Viewer discretion is advised.
Дрончик, а ти знаєш, чим проступок відрізняється від злочину?
<laughs> Змійка на старих Нокіях така класна.
Проступок, дрончик, це те, що не карається кримінальним правом, і те, що не несе особливо сильної шкоди для суспільства або для людини.
Ну, чувак, ну я програв.
Дрончик, от оце, оце був проступок. Оце справді був проступок. Ти розбив мій телефон. А що таке злочин, дрончик, ти знаєш?
Я знаю, Антончик, я знаю, знаю.
Справжній кримінальний злочин, дрончик. Це коли ти приходиш до когось і звинувачуєш його в тому, що він розбив твою улюблену Nokia тридцять три десять, яку йому подарував дід на день народження, а потім витягуєш свій короткоствол і...
Опа! А! Антончик! Антончик! Антончик, на якого ти розбив мою камеру? Це була моя камера.
Це сталося тому, що ти розбив мою Nokia.
І що нам тепер писати один на одного заяви?
Ну ні, ми ж не можемо писати один на одного заяви. Чувак, подумай логічно.
Точно.
Ми тепер маємо піти і випити дешевого шампанського.
Да, там ще такий гарний захід сонця.
Е, за мир. За мир, гарний захід сонця.
Ну що, Антончик, що ти виніс з сьогоднішнього уроку?
А я виніс, е, мій дорогий дрончик, що ми маємо бути добрішими і не можна вбивати людину короткостволом тільки тому, що вона розбила твою Nokia.
Можна.
Навіть якщо це була дуже красива Nokia.
Можна.
Можна?
Можна.
Але ж ні, ми маємо донести людям хороше, добре.
Нам треба мораль.
Нам треба мораль.
Тепер ми знаємо, чим відрізняється проступок від злочину. Все.
Нектар. Амброзія.
Знаєш, навіть би цей чувак, який знімав «Зоряні війни», зробив би краще. Слухай.
Все, тепер точно йде запис. Тепер йде.
Йди.
А ти знаєш, дрончик, що таке злочин? Справжній кримінальний злочин.
Не знаю.
Ну?
Оце дрончик злочин.
Ну ладно. Я, здається, занадто. Чекай. Я занадто не епічно відвалився з кадру.
А, насрати.
Тепер записую.
Чувак, кожен поважаючий себе гопник носить з собою такий от короткоствол.
Пів, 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 пів.
Ау! Ну, в будь-якому випадку це краще, ніж палка. Це воно на- хоча б подібне на...
Знаєш, треба взяти палку-копалку, вона схожа на пістолет.
На. Хочеш тут палку-копалку? Це найбільше схоже на палку-копалку, а значить найбільше схоже на пістолет.
Блін. Ну ладно, знімаємо, чого вже.
Сцена міняється, сцена стрільби, все як, ми, та, все як має бути.
Пів, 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 пів.
Оскільки пістолета у нас нема, нам прийдеться використовувати руку.
Руку. Чорт.
Або палку, я не знаю.
А,
А, і сцена, де летить куля, ну, а потім сцена з фужерами. Добре, в загальному все ясно, можна приступати.
а чим відрізняється злочин від проступку?
Я не знаю.
Ти ж казав, що читав. Ти щойно це сказав.
Я, я не знаю, це інтригу треба...
Почекай, в мене, в мене є інша Nokia з інтернетом.
Я, я, чит, я читав, але там, там, там було незрозуміло написано.
Nokia. Глянь.